Тому будь мужна, каже на кінець отець Піо в темі, усіляку довіру покладай тільки в Бозі, наймилішу дочку Ісуса, і радій навіть серед спокус і терпінь. Знай добре, що все це становить прояв доброти Небесного Отця з огляду твоєї душі. Тому в усьому дякуй тому так доброму Отцеві через посередництво Його наймилішого Сина Ісуса Христа. Така заохочуюча думка отця Піо для того, щоб ми не зійшли з дороги нашої дороги до неба, з дороги досконалості, яка є вузькою дорогою, яка є дорогою повною різних спокус, терпінь. Отець Піо заохочує нас пам'ятати про те, що все становить прояв доброти Небесного Отця, який знає, що для нас корисно в той чи інший момент нашого життя. І запрошує до такої піддаваності, тобто віддання себе Богові, щоб Бог провадив нас серед усього того, що звершується, в тому, що в того всього, що здійснюється, щоб довершити в нас свою найсвятішу волю. І на кінець каже: дякуй, дякуй за цю велику ласку так доброму Отцеві через посередництво його улюбленого Сина Ісуса Христа.